Посмішка. Посмішка народилася десь у моєму серці, вирвалася на волю і пішла гуляти. Відобразилася в очах мами, прикрасила її обличчя, помандрувала далі. Моя посмішка всміхнулася сонечку, бабусі, водію тролейбуса і всім стрічним перехожим. Вона гайнула до дитсадка, зазирнула до нашої кімнати. Подарувала купу маленьких посмішок усім моїм друзям у класі і полетіла далі. Вона зігріла своїм теплом усіх, хто зустрівся на шляху. І диво дивно, якщо зустрічався хтось похмурий, моя посмішка дарувала йому гарний настрій. Той, ніби осяяний світлом, посміхався у відповідь. Моя посмішка – справжня чарівниця.